Вітаю всіх! 8 серпня 2023 року. В цьому відео мова піде про щеплення, які я робив весною цього року. Вірніше, результати весняних щеплень. Ось моя ліщина біля хати. І тут я робив щеплення фундука сорт Акорн. Живці купував в розпліднику фундука Батьків сад. Сорт Акорн. 3 травня 2023 року я зробив 4 щеплення. По дві бруньки на кожному живцеві. Тут засохло. А на основному штамбі прижилося. Кожна брунька дала пагон. Це один, це другий. І тут ще два дуже гарні пагони. Коло метра вже. Тут спробую ще зробити раз щеплення. Або видалю цей штамбик. І так біля хати була ліщина. А зараз буде рости сортовий фундук Акорн. Зараз покажу, які були горішки і які будуть. Ось такі горішки маленькі були на ліщині. Це врожай минулого року. А це горішки сорт Акорн. Врожай минулого року, горішки повністю сухі. Ще одна моя ліщина біля хати. Але зараз вже можна казати, що це вже барбакан. Бо тут щеплення я почав робити ще в прошлому році. Планую вирощувати кущем з 5 штамбів.
В минулому році я робив 3 щеплення сорту Барбакан 23 квітня 2022 року. Дуже чудово росте, прижилися і супер. В цьому році на цих двох штамбіках, на цьому робив щеплення, тут місце щеплення. Я вже стрічку зняв і на цьому робив щеплення. Тут, як бачимо, засохло. Дуже тоненький штамбік. Тут зробив і такий прирост. Гарний. Другий трошки слабший, але все буде добре. Барбакан красень. Так і буде кущ барбакана біля хати. Зараз покажу горішки, які були на ліщині і які будуть. Ось такі горішки були на ліщині. Трошки більше від попередньої ліщини, але теж маленькі. Ну і, звичайно, груба шкарлупа. 10 горішків. І тут барбакан. Барбакан красень. 10 горішків.
Тут ще один мій барбакан. Це вже в садку. Як я робив тут щеплення, я показував, є на каналі відео. На високому штамбі. Ну і щеплення не вдали. Щось тут ніби пішло, але... Ну і другий засох. А тут розвивається щеплення, то, що я робив в прошлому році. Розвиток дуже гарний. І сережки вже на наступний рік, і горішки сигнальні, гарні. Тут щеплення я робив звичайною окуліровкою. І в цьому році такий гарний пагон вийшов. Буде барбакан. А ось мій Джефферсон. Щеплення я робив 21 квітня на сіянець власними живцями. Ну і зараз можемо подивитись, який результат. Слабенький. Друга брунька засохла, а тут обидві прийнялись. На каналі є відео, як я робив це щеплення, можна подивитись. Стрічку сьогодні перемотав, трошки послабив, але знімати ще рано. Ну і ще один мій барбакан. Щеплення на ліщині. В прошлому році я почав, в цьому році весною продовжив. Ну ніби щось є, але щось аж дуже-дуже тяжко. Тут брунька пішла буквально 10 днів тому.
Тут щось пішло, але незрозуміло, мабуть, засохло. І тут теж засохло. На цьому барбакані залишив один кластер, такий гігант. Ще був один, але я його видалив. Сережки на наступний рік. Крім акорна, барбакана, ще робив щеплення сорту Ольга. Зараз покажу. Тут я робив щеплення сорту Ольга. З Ольгою теж дуже тяжко щось. 25 квітня, 23 рік. Ну, одна брунічка пішла. І такий от маленький пагон є. А на другому штамбіку засохло. А тут щеплення робив сорту Сирена. Зараз покажу, постараюся показати цю сирену. Ось така височенна. В цьому році є сигнальні горішки сирени. Ось такі результати моїх щеплень в цьому році. Робив звичайним копулюванням. В наступному відео я покажу свої молоді фундуки, котрі вже заклали сигнальні горішки. По одному, по два, по три. Таку прогулянку зробимо від фундука до фундука. До зустрічі в наступному відео.